Доброго дня, Миколаїв, 27 листопада, 24 рік. Сьогодні відео буде про кизил і той, коли починає плодоносити сіянець. А можливо, знімемо по всіх, коли починає плодоносити кизил. Знаходимось, ми працювали сьогодні в школці. Це висадка підщеплення, яка у нас вже переросла. І вже піде таке повноцінне відео, що ми робимо з цією школкою, яка переросла, якій 6 років вже. Ми робимо, хто знає, хто вже купував в цьому році, були на експерименти. Ось робимо щеплення на висоті 80-90 см, тому що тут двохрічна деревина, на якій ще може прижитися щеплення, тому що це вже зависоко. Окулюємо. Ось у нас Володимирівський. Це у нас тут є декілька саджанців, які ми встигли зробити. Так що можете бронювати їх всього 1, 2, 3, 4. 4 саджанці. Це ті, що зроблені влітку окуліруванням. І будуть вже, ну тут Володимирівський, тут не два. Тут Володимирівський і є можливість, як я робив, залишити сіянець. Сіянець для запилення. Це дуже зручно, ви отримуєте два сорти. І якийсь невідомий сіянця. Так, коли починає плодоносити? Ось цей почне плодоносити, хоча йому 6 років вже. На наступний рік, у 2025-му він виросте, і тільки в 2026-му він на приростах молодих закладе бруньки квіткові, які в 2027-му вам заплодоносять. Це якщо так. Ну, я їх в 25-му буду продавати, то вони в 26-му не А ось сіянець. А ось сіянець. Сіянець, ті ж самі сіянці, які ми обрізаємо, формуємо з них зараз ось такий стовбур гарний, тому що вони там ось такі зарощі. Формуємо стовбур і будемо знову ж на висоті 80-90 см робити щеплення. І ось один із тут більше сотні шестирічних сіянців я хочу вам показати. Ось. Тож, як я кажу, в загущеній посадці завжди кизил починає раніше, але знову ж не всі. Ми бачимо, як їх тут багато, а лише один із них заклав квіткові бруньки.
які вже дадуть сигнальний врожай з цього кизила. Це буде сіянець, це буде щось цікаве, щось нове. У мене, до речі, є вже десь три сіянця, які я собі лишив, які дійсно щось гарне, бочкоподібна форма. Ну, зараз підійдемо до них. Ладно, підемо не вимикаючись. Не вимикаючись, підемо. Там у нас хурмичка зростає, то вкрита в нас азиміна. Бачимо азиміна. Це у нас маточне дерево Володимирівського. Бачимо, як заклав бруньки, з яких ми беремо щеплення. А ось сіянець. А ось сіянець. Цьому сіянці 7 років. Подивіться, яке листя. До речі, листя попримерзало. Воно, бачите, слабо опадає в кизил. Тут у нас щеплені. І сіянець, якому вже це піде восьмий рік. Він вже плодоносив. Бачимо, які великі гарні ягоди. Це посипалося. Ось. Візьмемо, як в Семена. Як в Семена, це вже висохші. Тут у нас щеплений Семен, Володимирівський в крону. Але подивіться. Подивіться, яке завантаження. Ну, таке завантаження потрібно правильною обрізкою робити. Ось. Оце все плодові квітки. І це з однієї квітки не один, а там 5-7 буде плодів висіти. Ось вам сіянець. Це дійсно гарний сіянець. Є в нас там сіянець, там сіянець, які гарні розміри і гарно плодоносять. То ми вже вкрили гранат свій. Це у нас, до речі, пекани. Все ми хочемо пекани, але поки що у нас не виходить з пеканами. Ростуть, але не радують приростами. Йдемо у нас, коли плодоносять. Ага, у нас була тема, коли починають плодоносити. До речі, ось шкілка цьогорічна, це двохрічні. Ось бачимо, 25 сантиметрів. Це двохрічні кизили. Ось трьохрічні, вже висотою десь до 50 сантиметрів. А ось тут у нас зростають наші щеплені, які на дорощування літньої окуліровки, ось весняні щеплення, наші експерименти, різні способи, невеличкі прирости, але на слідуючий рік вже вони будуть сформовані гарні дерева, тому що вони вже дали прирости. То у нас залишки там з пошкодженими коріннями. І ось це в нас минулорічна літня окуліровка. Ми продавали в цьому році ось такі саджанці. Це саджанець з пошкодженим корінням. Ми його висадили, він добре прийметься, дає прирости. І ми його на слідуючий рік продамо. І він уже на слідуючий рік закладе квіткову бруньку. Будемо спостерігати, чи буде так воно, чи не буде так воно.
І цей саджанець, який ви купили в мене в цьому році, однорічний, він дасть лише врожай в 2026 році. Ось так. Якщо ви купуєте однорічний саджанець щеплений, він вам дасть через рік. Через рік. Ну, є, звісно, можливо, якісь нюанси, якісь випадки такі, що закладе і цьогоріч, так сказати. Ну, якщо у вас немає ось такий саджанець і на ньому немає квіткових бруньок, то він у вас нічого не вродить, як я вам показував тільки що. Так що такі справи. Ось так заплодоносить кизил. От бачимо, ось знову ж я йду по цій школці, і в нас тут немає плодових бруньок. Лише один у нас заклав плодову бруньку. Так що цікаво, спостерігайте, все буде добре. Це у нас теж хурма. Ось так ми їх закриваємо від сонця. Від сонця хурму не потрібно від морозу закривати, її потрібно від сонця закривати. Все, тримаємося, і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Наша жимолость спить, вона зарано заснула і зарано прокинеться. І все буде добре і в нас, і в Україні. Все, тримаємось.